Здоровенькі були, слава Україні! Ви побачите, як волонтери в селі Шешори роблять ось такі запашні пальчики з сливовим повидлом і майже листковим тістом, колачики на пісочному тісті і пухкі солодкі пампушки з діркою на дріжджовому тісті. Кожен смаколик буде з різним тістом. Все це волонтери готували за один день на кухні невеличкої сільської школи, в якій ми вже побували раніше. Посилання на попереднє відео буде в кінці або в описі. Ви на каналі Наші Бесаги, і ми під час війни показуємо різні рецепти волонтерської їжі, яка їде до військових. Іноді вирушаємо в експедиції, щоб досліджувати і показувати їжу українців. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. А при можливості долучайтеся до добрих та смачних справ. Деталі в описі. Це знову та сама кухня та їдальня, де ми знімали рецепт хрупаників та пиріжків з лівером. Тут, як і в багатьох інших волонтерських центрах нашої країни, з початку повномасштабної війни готують різну їжу і передають для воїнів, які боронять рідну землю, щоб захисники трішки відчули домашнього затишку. Меню літом змінилося, і пиріжки з м'ясною начинкою тимчасово перестали робити.
Відправили з м'ясом, м'ясо портиться. Ну давай сухе щось. Пальчики, колачики, тістечка, хрупаники, амонічки робимо ціле літо.
В цей день тут випікали три види смаколиків. Почнемо з пампушок, і для них потрібно замісити дріжджове тісто. У миску вливають склянку теплого молока кімнатної температури.
І пачку дріжджі.
Тепер дріжджі добре подрібнюються і розчиняються в молоці.
Вісім яєць. Добре домашніх.
На кухні стоїть відро з цукром, і саме з нього набирається повна склянка.
Ванільного цукру.
Далі додається дві пачки ванільного цукру. Взагалі він додається в рецептах по бажанню, якщо любите. Поки вливається дві склянки дзеру до молока і дріжджів і сто грамів оцту до яєць, Люба розповідає, скільки вдалося зібрати грошей з попереднього відео.
Зібрали вісімнадцять триста за той період. І практично вони вже всі використані, на яких ми ще якраз доробляємо. Ще є трошки муки, є трошки ще цукру, є ще потрошки є, але хотіла би просити ще трошки, бо війна ще не закінчується і дивимося, що не буде з чим далі нам продовжувати.
Надзвичайно дякуємо всім, хто долучився до попереднього збору коштів. Це дало можливість працювати і робити їжу приблизно цілих два місяці. Якщо бажаєте підтримати цих волонтерок, щоб вони продовжували свою діяльність, то в описі є додаткова інформація, як допомогти. Якщо змоги немає, поширте відео, це теж допомагає єднатися навколо добрих справ.
Ми, ми без перестанку відправляли. Ну, було так, що і три рази в тиждень, і два рази, і раз по-різному. Дивіться, якщо є хлопці тут, ми їм загрузимо зразу звідси. А якщо немає, то Василя з пісні кожен день є якісь погрузки, і ми йому відвозимо регулярно.
Звичайне масло. Масло, да? Даємо пампушки доброго масла.
Далі все, що в цих двох ємностях, змішується в одну.
І замішуємо легке тісто.
Набираємо борошна в миску, де вже є всі складники. Вагами тут ніхто не користується, все робиться на досвіді. Але ми в описі напишемо приблизну кількість борошна до кожного рецепту.
Замішуємо легке тісто. Добре вимішуємо легке тісто і ставимо на дві години. Три. Тепле місце.
Але перед тим, як поставити тісто киснути, в нього додається ще десь сто мілілітрів олії, яка вмішується в тісто.
Ставимо трошки. Тепле місце.
Поки тісто на діряві пампушки вистоюється, подивимося ще два цікаві рецепти. Переходимо до колачиків на пісочному тісті.
Так, це є шістсот грам маргарину. Перетираємо з мукою.
Було цікаво, чи можна замінити в рецепті маргарин.
Само перетираємо. Може і смальцем замінити.
Угу.
І маслом. І люди проносили смалець, був смалець ми робили. А зараз робимо з того, що є. Є маргарина, робимо з маргарини, є масло, робимо з масла, є смалець, робимо з смальцю. А ще дуже добре можна наполовину давати смальцю з маргариною.
Тим часом в миску вбилися шість яєць і додається дві склянки цукру і все перебивається. Ще додається ванільний цукор і не забуваємо про сіль, яка додається в перетерте борошно.
І пів літру кисляку, шістдесят грам амоніаку. Можна розпушувач і можна згасити соду. Або можна дати наполовину розпушувачу. тридцять грам амоніаку. Ось.
Тепер все з'єднується в одній ємності і перемішується. Люба розповідає, скільки борошна змогли переробити за зібрані гроші.
Десь вісім мішків п'ятдесят кілограмових і вісім двадцять п'ять кілограмових. Я яєць не можу сказати точну кількість, а муки точно знаю.
Після того, як тісто замісили, йому потрібно дати п'ятнадцять хвилин відпочити, і тоді можна приступати до формування виробів.
Розкачуємо половину тіста з дірочку, половину суцільне.
Тісто файно розкачалося майже по всій площині столу, і тепер можна вирізати з нього круги. Тісто розкачується не дуже тонко, але й не дуже товсто, з розрахунком, що амоній розпушувач зробить його більшим. Суцільні кружальця тіста відразу викладаються на помащені олією бляшки. Друга порція тіста робиться з дірочками, це як пара до цільного круга.
З дірочками може бути більше, бо дірочка до дірочки теж файно виглядає.
Наступний крок – спекти заготовки з тіста. На кухні таймерів, як і ваг, теж немає, тому все періодично контролюється візуально. В повітрі в цей час витає запах аміаку, який виділяється при нагріванні амонію. Зрештою, заготовки мають випікатися до легкого підрум'янення. Коли все спекли, заготовки сортують в різні ємності, з дірочками в одну, суцільні в іншу. Далі набирають повидла. До речі, дівчата розповідали, що з усього села, хто має, приносять повидло.
Люди зносять різне, а ми все докупи переварюємо сливовим. І у нас виходить все сливове. І ще додаємо трошки ружі.
Залишилося з'єднати заготовки в колачик. Тут все дуже просто. Намащується повидло на ту частину, що без дірки. Потім зверху накладається частинка з діркою. Притискається. Повидло, яке вилізло, обережно знімається і колачик кидається в миску з пудрою. На кухню до Люби постійно приходять допомагати, і в той день помічниць вистачало на кожний процес. І коли люди єднаються, все робиться набагато швидше. І за невеликий проміжок часу на кухні ящики стають повними. Ось такий виходить смачненький домашній колачик з пісочного тіста. Зберігайте собі рецепти на замітку. А це пальчики, на які тісто робиться з вечора, щоб воно стояло ніч в холодильнику. Виходить в результаті тісто дуже схоже до листкового. На одну порцію йде пачка маргарину чи масла.
Робимо хоча б дві порції. Бо тут немає ні, ні розпушувачів, ні амоніків. Маргарин, сметана і оцет. І замішується на ніч.
Перетираємо по схожому принципу, як в попередньому рецепті.
На стакан сметани, ложку оцту. Маємо два стакани, дві ложки.
Далі тісто замішується, але головне не пересипати борошно.
Це дуже давній рецепт.
Зараз Люба замішує тісто, яке буде використано на завтра, а сьогодні будуть крутити пальчики з тіста, яке робилося вчора.
Зараз у кульочок і в холодильник на ніч. От ми зараз вийняли з холодильника і зараз ми процес розкачуємо.
Далі все по класиці. Береться порція тіста і розкачується на поверхні, яка посипана борошном.
От
Як бачите, тісто розкачується тонко, звичайно, не так, щоб через нього можна було дивитися на себе в зеркало, приблизно десь на два-три міліметри товщини. Потім розкачане тісто нарізають на смужки шириною шість-сім сантиметрів, а далі ті смужки ще розрізають на прямокутники, які іноді дуже наближені до квадратів. На заготовки накладають те ж саме повидло, про яке ми вже розповідали кілька хвилин тому. Кладеться небагато, не повна чайна ложка, кладеться ближче до одного з кутиків. А далі з того кутика, де лежить повидло, починає закручуватися пальчик. До речі, пишіть, чи у ваших краях печуть такі смаколики і як їх називають. Скручені пальчики відразу складаються на змащені деко, і через деякий час на невеликій кухні їх немає вже де складати. А це означає, що настав час випікати, щоб можна було звільнити деко і робити нові пальчики.
Ще чуть-чуть і вже будуть готові.
Випікатися такі пальчики мають при температурі сто вісімдесят градусів і десь до двадцяти хвилин. Ось саме такі пальчики виняли з духовки. Всі вони мають бути рум'яні і від них важко відвести погляд. Якщо вам подобаються рецепти, не забудьте поставити вподобайку та написати кілька слів в коментарях, щоб підтримати волонтерів. Всі пальчики збираються в окремій ємності, щоб вони охолонули. Потім з ними ще пророблять важливу дію. А ми тим часом подивимося, як готуються пампушки, бо дріжджове тісто вже за цей час викисло. Тісто, яке підійшло, кладуть на дошку, посипану борошном, і знову ж таки розкачують. Товщина тіста має бути товстіша, ніж в попередніх двох виробах, десь біля пів сантиметра. Далі робляться круги, приблизно вісім-десять сантиметрів діаметром. І далі робляться дірочки в кожній заготовці, як на колачики. Пампушки мають ще підійти до п'ятнадцяти хвилин, а тоді їх можна починати смажити. Готують такі пампушки на пательні. Ростуть пампушки на очах за лічені секундочки, і рум'яняться теж так само. Обсмажуються вони недовго, оскільки дірочка в центрі дає можливість швидко пропектися тісту всередині.
Через дірочку і тут пропікається.
Сонячні підрум'янені пампушки складають на підготовлену тацю. Ці солодкі пампушки мають вистигнути і тоді на них посипають спеціального білого порошку, щоб підсилити смак. Це ми перемістилися в шкільну їдальню, яка перетворилася на склад готової продукції та гуманітарки, яка також зноситься для відправки. Тут же напечені в попередні дні хрупаники, колачики і пальчики, які ще потрібно посипати пудрою.
Отак.
Іноді волонтеркам допомагають навіть їхні діти. В мирний час їдальня була для того, щоб діти харчувалися між заняттями в школі. А тепер доводиться приходити навіть на канікулах, щоб працювати на перемогу і допомагати дорослим. Непомітно ще одна коробка наповнилась смакотою. Залишилося обсипати ще пампушки. Вони без пудри будуть неповноцінні. Це той самий дуже потрібний білий порошок. Коли робота закінчується, частина продукції залишається в їдальні і чекає нових відправок, а частину сьогодні завезуть у волонтерський двір в селі Пістинь, в якому ми теж бували раніше і де ріжуть свиней. Василь отримав пакунки, які поїдуть в майбутніх відправках. А ще в цьому дворі на мене чекав кулінарний сюрприз. Окрім свиней, в той день готували консервацію з карасів, рецепт якої буде в наступному відео. Дякуємо за перегляд, разом до перемоги!